Учні та вчителі гімназії готуються до диктанту, підготували аркуші та ручки.
Перечитуємо. Як добре, що він у нас був. Наступне речення.
Восьмикласник Герман Ольховський сьогодні відзначає своє 14-річчя. Хлопець каже, що диктант національної єдності пише вперше.
Я ж українець, я шаную Україну, це моя батьківщина, і я дуже задоволений тим, що я народився у такий день.
Текст диктанту склав та прочитав наживо у прямому ефірі Суспільного український письменник Юрій Андрухович.
Запишіть, будь ласка, назву диктанту «Слідом за пам'яттю». Слідом за пам'яттю. Послухайте перше речення. Воно сьогодні коротке, з одного слова. Парк.
Радіодиктант національної єдності в українській гімназії учні та вчителі складають традиційно з 2013 року. Учениця 11 класу Анна Рищенко пише диктант вдруге. Дівчина каже, що перед цим повторювала правила правопису та дивилася рекомендації до написання. Диктант тривав 20 хвилин.
Враження неоднозначні, тому що мені не сподобалося, як читали текст. Сам текст сподобався, але не сподобався стиль написання.
Текст дуже гарний і красивий, але у деяких моментах було дуже складно, на яких слів я навіть не знаю.
Всі, хто брав участь у написанні диктанту протягом доби, можуть відправити свою роботу на перевірку членам спеціальної комісії до Києва. Ті, хто напише диктант без помилок, отримають подарунки. Вчителька української мови Ірина Савчук переможницею ставала тричі.
Текст дуже гарний. Я ще раз теж поринула і пройшлася парком, як і Юрій Андрухович. І це мене надихнуло. Я сподіваюся, що в цьому році ми теж станемо переможцями.
Автор тексту Юрій Андрухович після написання диктанту анонсував, що твір стане частиною його майбутнього роману. Про текст диктанту він каже наступне.
Я думаю, що він доволі важкий. Я не мав би шансів написати його без помилок, якби сам не був його автором. Я навмисне укладав цей текст так, що ну, загалом четвірка – це був би мій такий результат.
Це вже 21-й диктант. Надсилати свою роботу можна протягом доби на адресу Українського радіо. Марія Грічко, Євген Єжов. Новини на Суспільному.